Дорогі друзі, всім привіт! Лідер долає зло. Для того, щоб про це розказати, я записую це відео. Лідер долає зло. Це не просто гасло і мерч, який ви зараз бачите на екрані на моєму худі, але це великою мірою частина моєї і нашої ідентичності, нашої команди, організації руху «Всі разом», Асоціації журналістів «Новомедіа», глобального лідерського саміту, нашого офісу і всіх учасників нашої спільноти і однодумців. Лідерство – це про подолання зла. Взагалі це послання «Лідер долає зло», воно було сформульовано, сформовано в моєму серці і в розумі багато років тому, з деякими іншими назвами, схожими на це. Але в грудні дві тисячі двадцять третього року я е, виголосив послання з назвою «Лідер долає зло» на глобальному лідерському саміті у Києві. І е, в двадцять четвертому році, вже восени двадцять четвертого року, ми це послання і цю концепцію і ідею, ідею оформили у відповідну концепцію для того, щоб масштабувати цей акцент і цей наголос. Чому це важливо? Ми маємо пам'ятати, що зло будь-яке всередині нас або навколо нас, воно може бути дуже різноманітним. Це може бути зло аморальності, зло безчестя, зло страху, агресії, в тому числі збройної, яка сьогодні російська атакує Україну, зло гріха, який прагне десь там домінувати, якоїсь інших абсолютно нешляхетних вчинків і дій. І природа зла, вона полягає у тому, що воно ніколи не зупиняється самостійно за своєю власною ініціативою. Зло за своєю природою, воно самостійно на власний розсуд не скаже «все, досить, вистачить, більше не треба, я зло, наситилося». Ні, зло ніколи не насититься і самостійно не зупиниться. Природа будь-якого зла всередині нас або навкруги нас полягає у тому, що воно прагне підкорити собі якомога більше простору і території. Зло прагне домінувати і торжествувати. Це його частина, його, так би мовити, ідентичності. І лише дієвий і рішучий спротив проти цього зла може його зупинити і відкинути геть. Саме тому ми наголошуємо, що лідер долає зло. Тобто має виникнути суб'єкт, який бачить ознаки зла, помічає його, ідентифікує навкруги себе, або іноді, на жаль, і всередині себе, піднімається в повний зріст для того, щоб це зло здолати.
Оцю е, агресію, цю жорстокість, цю зневіру, цей страх, цей, цю аморальність, е, цю негідність, <clears throat> е, цю жорстокість. Тобто лідер здолає зло. Ми маємо очевидні речі пам'ятати, що будь-яке здолання і подолання – це означає кинути виклик самому собі, тобто вийти з певної зони, так би мовити, комфорту або спокою, з певної зони спокою для того, щоб вчинити спротив. Звісно, все наше життя воно не може полягати у тому, що ми чинимо спротив або перебуваємо у постійній боротьбі. Наше життя воно може бути більш яскравим і е, виражатися в різних різноманітних проявах, але великою і обов'язковою частиною нашого життя, нашого перебування в цьому просторі і в часі є подолання зла. Це велика ілюзія, якщо хтось думає, що можна прожити, не займаючись в тому числі і цією справою. Бо якщо його не долати, воно спробує подолати мене і тебе, воно спробує подолати нашу країну, воно спробує подолати законодавство, систему освіти, засоби масової інформації, наші сім'ї і вулиці, весь наш простір. Це дуже конкретні речі, як, наприклад, масова торгівля наркотичними речовинами десь там на сусідній вулиці або з публічною, з публічною рекламою на парканах наших міст, або якісь законопроекти, які зазіхають на християнські сімейні цінності, або російська збройна агресія несправедлива проти України і українського народу, або якась певні, певний страх або аморальність, яка всередині людини нас може підніматися. Тобто зло – це не якесь абстракт, абстрактне поняття, воно має дуже конкретні форми реалізації. І насправді, якщо ми будемо чесні самі з собою, ми зможемо помітити, ми маємо помітити це зло навкруги себе і всередині себе, і не робити вигляд, що цього зла немає, і не робити вигляд, що ми його не помічаємо. В цьому і полягає функція і особлива характеристика лідера. Лідер має здолати зло. Лідер займається не лише тим, що долає зло, він діє, функціонує, він мотивує і надихає, але також долає зло. І для нас, для українців, сьогодні в цей час великої війни, в якій ми перебуваємо, це дуже зрозуміла історія, це дуже зрозумілий наратив. Отже, лідер долає зло. Ми покликані Творцем Богом, щоб розрізняти, бути ми здатними розрізнити добро і зло, чорне і біле.
Для того, щоб здолати зло, передусім ми маємо не погоджуватися з ним. Ми маємо його помічати і всередині себе обурюватися. Якщо ми не обурюємося злу, то це вже велике запитання до нас. Тобто для початку ми маємо хоча б не погоджуватися і обурюватися. І після цього ухвалювати рішення, у який спосіб ми можемо це зло здолати в собі або навколо себе. У який спосіб реалізувати цей спротив. Не лише заради процесу, хоча і процес спротиву також має значення, але і заради результату, тобто перемоги. Лідер долає зло. Говорю я вам і собі, наголошуємо на цьому, і це частина нашої природи і нашої ідентичності. У грудні двадцять четвертого року ми презентували публічно цю комунікаційну кампанію «Лідер долає зло». Ми оформили це фактично в таку комунікаційну кампанію в листопаді. В листопаді місяці це відбулося. І я хочу зараз для початку показати коротке відео. Комунікаційна кампанія складається з послання, послання, яке вже було опубліковано напередодні, також з дизайну, стилістики відповідної, оформлення цього послання, цього наративу, цього, цієї ідеї, відеоролику і також, відповідно, мерчу, тобто брендованої продукції, яку ви, власне, зараз можете бачити на екрані на мені. Отже, давайте зараз подивимось короткий, короткий тізер на цю тему. Ну, от, власне, короткий тізер «Лідер долає зло». У нас вже ідеї, як, у який спосіб, можливо, фільмами, роликами, художніми ми зможемо ще відображати цю ідею, цю концепцію. І закликаємо всіх долучатися до того, щоб ставати носіями цієї концепції, цієї ідеї про лідера, який долає зло. Також хочу показати, як це виглядає в форматі візуальної концепції, тобто відповідні кольори, написання, фони, для того, щоб в майбутньому ви могли впізнавати і бачити, як це виглядає. Ну от, власне, Це загальна стилістика виглядає саме так. Лідер долає зло, є, зло, є основні чотири кольори, які тут зафіксовані. Я в описі до цього відео залишу посилання на відповідні відео з презентацією і на посилання на весь бренду, брендбук з описаними кольорами, шрифтом, а також символами. Тобто основою візуалізації цього, цієї кампанії є чотири кольори, один основний шрифт і символи. Л – це як лідер, Д – долати, символ гори – це брати висоту, тобто здолати щось і знак оклику, ну це очевидно. І також чотири види айдентики. Це тло чотирикольорове з відповідними символами, які я раніше вище щойно озвучив, і відповідно написанням білим кольором або чорним кольором на двох, на чотирьох різних фонах. І окремо звертаю увагу, що також ми стартуємо і випустили вже мерч. От зараз можна побачити на цих зображеннях, це футболка худі, худі, на яке на мені бачите, чашки і кепки поки що немає, але також під замовлення ми це робимо. Станом на зараз це випущена відповідно футболка і худі. Отже, власне, також якщо говорити про футболки і худі, вони можуть бути в і футболки і худі в трьох кольорах, тобто це білий колір, основний, чорний і такий колір хакі, а вже написи бувають різного кольору, білого, чорного і такого також хакі. Тобто і футболки, і худі можуть бути і чорними, і білими, і хакі. І тут ще є така штука на худі, такий дизайнерський елемент, окрім напису «Лідер долає зло», ще нарукавник з відповідною стилістикою, з відповідними цими елементами ел де, гора і знак оклику. Отже, шановні друзі, це до вашої уваги наша велика комунікаційна кампанія. Ви будете дуже часто чути, періодично щонайменше. Але головне, мета цієї кампанії – це не просто і не лише певне брендування певного гасла, а це те, щоб звернути нашу увагу на саму постановку питання, мотивувати себе і інших, відповідно, мобілізувати себе і інших, відповідно, помічати приклади людей, які показують приклади того, як долається зло, як українські воїни на фронті. Багато також українців, які в різних містах і селах України чинять спротив злу на місцевому рівні, свавіллю на місцевому рівні, або які здатні здолати спротив або зло всередині себе і навкруги себе. Ми є посланцями добра, світла, посланцями перемоги. Це дуже християнське послання і дуже християнський наратив. Адже Христос прийшов, і Ісус народився на цю землю для того, щоб здолати зло. Я зараз записую це відео напередодні Різдва Христового, сьогодні двадцять четверте грудня, і християнству це дуже зрозумілий посил про лідерство, яке долає зло. Тому що Христос Ісус в своїй постаттю показав цей приклад, народившись, прийшовши на цю землю, потім помер і воскрес, і таким способом, у такий спосіб смертю смерть подолав. Христос здолав зло і закликав нас наслідувати Його приклад. Шановні друзі, бажаю всім нам натхнення і дерзновіння в цій справі, надихатися для того, щоб знову стати в бій, коли цього потребують обставини і ситуація. Покладати нашу надію на Господа, а також мобілізувати свою, свої ресурси, свій потенціал для того, щоб діяти для подолання зла. І також, звісно, окрім того, що ми маємо це усвідомити тут і тут, ми можемо також взяти мерч для того, щоб візуалізувати цей спосіб мислення для нагадування собі і іншим навколо нас. Ви можете замовити відповідний мерч «Лідер долає зло» на нашому сайті організації «Всі разом». Також контакти для замовлення мерчу, худі і футболок я залишу в описі під цим відео. І я думаю, що буде ширитися і масштабуватися рух людей, які спільно долають найрізноманітніше зло, для того, щоб приносити перемогу світла і добра. Ні, це не пафос, це наше реальне, прозаїчне життєве покликання. І ще український поет писав: «Борімося, поборемо, борітеся, поборете». Це частина нашої християнської і української ідентичності. Лідер долає зло. Багато цікавих посилань і контактів на цю тему в описі під цим відео. Доходьте, читайте і долучайтеся. Долаємо зло разом.